Друзі, сьогодні я, український політолог, розкажу вам про те, як слід ставитись до цього явно російського плану, запропонованого Трампом, який він намагається протиснути через Україну зараз. Таким чином, для чого Трамп це робить? Ну, очевидно, фінансова його зацікавленість, можливо, Путін заангажував його якимись майбутніми видобутком копалин, в тому числі на території Росії, можливо, просто хабарем, можливо, дерибаном якимсь майбутніх коштів на відновлення і так далі, і так далі. Коротше, треба сказати, що так чи інакше, можливо, навіть і через справу Епштейна, з великою ймовірністю, до речі, тому що росіяни мали доступ, очевидно, до деяких файлів цієї справи Епштейна. Тобто надзвичайно скандальної ситуації, яка може перевернути американську політику. Коротше, все складається на те, що зараз Трамп надзвичайно ангажований, протискає дуже швидко для чогось, я думаю, для того, щоб добитися якихось угод з Путіним. Для чому він це робить? І це найголовніше. Він це робить через те, що з боку Росії йдуть відповідні пропозиції. Тобто, а чому йдуть пропозиції з боку Росії? Тому що Росія в дуже сумному на сьогоднішній день стані. У них реально починається економічна криза, у них реально починається падіння виробництва, в тому числі на оборонних підприємствах, а це знак такий, ну, просто надзвичайно конкретний. Я дивився продаж рік до року нафти за кордон мінус 26%, падіння по різноманітних податках, коротше, там вимірюється десятками відсотків скрізь. Тобто навіть нинішній рівень агресії для Росії буде проблематично витримувати якийсь довгий час. Це ми маємо розуміти, що вони зараз на пікові, і вони на цьому пікові хочуть зафіксувати свої, так би мовити, досягнення і вичавити по максимуму. І вони Трампу пропонують відповідні пропозиції, від яких йому дуже важко в силу його особливостей відмовитися. Чи є в Америці перспектива зміни цієї політики, згубної для нас, згубної для євроатлантичної інтеграції, взагалі для європейської цивілізації? Ну, швидше за все є. Тому що, як би там не було, цілий рік Трамп протримався, намагався, звичайно, просунути різноманітні такі каверзні питання, але зрештою протримався в руслі хоч якоїсь там політики. От зараз колишній лідер республіканців в Сенаті, сенатор Міч МакКоннелл, ось він що каже з цього приводу. Путін цілий рік намагався виставити президента Трампа дурним.
Якщо посадовці адміністрації більше стурбовані тим, щоб задобрити Путіна, ніж забезпечити справжній мир, то президенту слід знайти нових радників. Винагорода за різанину для Росії буде катастрофічною для інтересів Америки. А капітуляція, схожа до відмови Байдена від Афганістану, буде катастрофічною для цілей миру через силу. Тому в Америці теж не все однозначно. Життєві інтереси Америки як держави, як великої держави передбачають опанування Росії, тому що Росія націлена на те, щоб підірвати вплив Америки скрізь. Спочатку в одному місці, а потім скрізь. І якщо вони користаються заради цього якимись корупційними механізмами, ну, звичайно, Росія так завжди робила. Вона під час Прутського походу, колись Петро І, цар, він фактично вислизнув із ворожих рук тільки завдяки хабарям. Тобто зараз ситуація один в один. Росія просто в катастрофічній ситуації. Вона готова платити колосальні кошти, а ще більше обіцяти, просто для того, щоб вислизнути з цієї пастки, в яку вони самі загнали. І тому нам треба дуже чітко розуміти, що зацікавлена в негайному припиненні війни більше навіть Росія, ніж Україна. Так, для нас тяжко, для нас важко, але для нас це шанс розвалити оцю всю імперію російську на дуже-дуже велику перспективу. Для нас це колосальний шанс. Це крім якихось страждань, потрясінь, це вирішення завдання там півтисячолітньої важливості. Насправді, от йде про такі речі. І крім того, що Америка може модифікувати свою позицію найближчим часом, є ще й Європа. От з'явилась щойно заява лідерів Європейського Союзу і союзних країн щодо України. Цю заяву ухвалили президент Коста Європейської ради, президент фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Карні, президент Стубб Фінляндія, президент Макрон Франція, канцлер Мерц Німеччина, прем'єр-міністр Мартін Ірландія, прем'єр-міністр Мелоді Італія, Мелоні, <laughs> вибачте, прем'єр-міністр Такаїчі Японія, що важливо, прем'єр-міністр Схоф Нідерланди, прем'єр-міністр Штере Норвегія, прем'єр-міністр Санчес Іспанія, прем'єр-міністр Стармер Велика Британія, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також приєднався до цієї заяви. Що вони говорять? Ну, спочатку ля-ля про те, що хороший план, да, будемо працювати. Ну, план не хороший, але його треба допрацювати. От як вони говорять. Ми вітаємо постійні зусилля США щодо встановлення миру в Україні. Початковий проект 28, початковий проект, вони його не сприймають як остаточний.
28-пунктного плану містить важливі елементи, які будуть необхідними для справедливого та тривалого миру. Тому ми вважаємо, що цей проект є основою, яка потребуватиме додаткової роботи. Ми готові долучитися, щоб забезпечити сталий майбутній мир. Ми чітко дотримуємось принципу, що кордони не повинні змінюватись силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, що зробить Україну вразливою до майбутніх нападів. Ми повторюємо, що впровадження елементів, що стосуються Європейського Союзу та НАТО, потребуватиме згоди членів ЄС та НАТО відповідно. Ну, тобто вони говорять, що такі речі між союзниками без їхньої участі прийматися не можуть. Це говорить і Японія, і Норвегія, і, відповідно, весь Європейський Союз. Ми користуємось цією нагодою, щоб підкреслити рішучість нашої постійної підтримки України. Ми продовжуватимемо тісну координацію з Україною та США протягом наступних днів. Ну, відповідно, навіть Україну поставили перед США. Ну, така заява, така собі заява. Заява позитивна, і вона буде, так би мовити, в руслі перешкоджання спробам протиснути капітуляцію через Україну дуже швидко. Якщо ця вся історія затягнеться, то швидше за все вона і зірветься. А знов таки, для чого це все робиться Трампом? Ну, я думаю, що це через обіцянки підкупу і, можливо, через компромат, цю всю історію з Епштейном. Тобто і одне, і друге. І абсолютно явний такий фінансовий інтерес, абсолютно явний інтерес поживитися за рахунок слабшого. Ну, тобто це така політика, вона, звичайно, дуже негідна. От. Вона дискредитує те, про що говорила Америка дуже довго і чим навіть займалась іноді Америка дуже довго. Ну, але це проблема американців, насправді. Головна проблема наша. Якщо, ну, я вже думаю, що ви вже зрозуміли, що нам треба триматися, скільки є сил, так як країна трималась в лютому, <clears throat> в березні 2022 року, триматися з усіх сил і сподіватися, що, власне кажучи, вдасться цю ситуацію врегулювати. А що буде, якщо Америка справді відкличе свою допомогу? Будуть проблеми з ракетами-перехоплювачами для Петріотів, які ефективно збивають балістику, ну, принаймні збивають балістику, балістичні ракети. Тобто Україна стане більш вразливою для балістичних ракет. На якийсь час тих запасів, які є в Україні, вистачить, а потім будуть виникати проблеми.
Друга історія – розвідувальна інформація. Наскільки вона критична і наскільки вона може бути замінена, наприклад, європейськими супутниками, французькими супутниками чи британськими. Ну, я вам тут сходу не скажу. Швидше за все, ну, в Америці є технічні якісь можливості. Це багато з одного боку, але з іншого боку, все одно навіть припинення всіх цих історій, воно не зробить поразки для України. Просто буде нам важче. І тому з одного боку буде важче, а з іншого боку буде більше слави нам, і коли ми переможемо. Все одно. І треба розуміти, що ну, зараз от Україна навчилася багатьом речам. До речі, навчилась збивати шахеди. Хто не помітив, можливо. Але зараз в велетенській кількості росіяни надсилають шахеди, з них долітає значно менше, ніж долітало раніше. Тобто це результат тієї роботи по перехоплювачам. Тобто вже з цією історією, швидше за все, буде легше для України. Росіяни, до речі, ще не навчились робити перехоплювачі безпілотників. Ну, я думаю, що вони навчаться рано чи пізно, але до того часу наші ще встигнуть винести їм дуже багато їхніх промислових і різноманітних нафтогазових об'єктів. Коротше, це все зробила Україна. Україна цим звітує, Україна сама це виробляє. І Україна має підтримку з боку тих держав, які щойно прозвучали в цій заяві Європейського Союзу. Ну і союзних з ними держав, в тому числі Великої Британії, в тому числі Франції, в тому числі Німеччини, в тому числі Італії, в тому числі Польщі і так далі, і в тому числі Румунії. Для нас найважливіші саме ці країни. Тому, ще раз підкреслюю, це найголовніше, що ми маємо зрозуміти. Найтемніша ніч перед світанком. Росія зараз виснажується. Це абсолютно чітко видно. Це абсолютно чітко видно по всіх, які видно, по всіх ознаках. Починаючи від, ну, там, розумієте, скорочують оборонні підприємства, це в найостаннішу чергу. Це після цього тільки скорочення пропаганди в Росії. Тобто в них на все інше гроші завжди вони могли забирати, а на ці речі вони завжди їх фінансували. Якщо Росія не може, ну там в оборонних сферах, в деяких оборонних галузях у неї скорочення десятками відсотків вже відбувається. Якщо Росія не може підтримати нинішній масштаб відповідно відновлення техніки і створення нової техніки, це означає, що тиск з їхнього боку буде слабнути. Це дуже проста річ. І вона реально зараз почалася.
І тому ми маємо розуміти, що вони просто розпальцовку роблять і з американського боку, але насамперед з російського. Тобто вони намагаються весь світ, так би мовити, показати, які вони круті. Надути щоки до максимуму, як жаба надувається просто. От запустили 40 ракет за день, тобто величезна кількість ракет полетіла. Да? Просто от, щоб під ці переговори. От зараз Путін бере і втирає, що вони взяли Куп'янськ. Що вони там про Покровськ уже, до речі, заглох, да? <laughs> Тому що ще місяць тому сказав, а воз, як говориться, і нині там. Зараз вони почали задвигати про Куп'янськ, щоб надурити Трампа, що, мовляв, росіяни щось там в Куп'янську захопили. Коротше, це все понти, понти просто. А навіть якби вони там взяли якесь село, хрен це їм допоможе в стратегічному масштабі, в масштабі їхніх проблем. І от для того, щоб ви розуміли, наскільки московити брехливі з точки зору виставляння своїх якихось досягнень, я вам процитую шикарну історію, щоб ви розуміли ціну російських понтів. Ну, оці всі розмови про те, що санкції їм на пользу, оцю ціну російських потьомкінських деревень, щоб ви розуміли ціну оцьому роботу Фьодору чи роботу Айдолу, який хряпнувся нещодавно фейсом об table. Я вам наведу малесенький, але дуже красномовний приклад з повідомлення Конрада Бусова. Це німець, який був очевидцем подій у Московщині на початку смутного времени. Тоді в Московщині, наприклад, був голод з людоїдством, сотні тисяч загиблих, страшенна дорожнеча. А в цей самий час тодішнє їхнє політбюро, як то кажуть, організовувало Олімпіаду 80. Тільки тоді на місці Америки тоді була Австрійська імперія. Ну, Священна Римська імперія, як тоді називалася. І от, що вони робили, росіяни? Цитую Конрада Бусова. У липні 1604 року в Московщину прибув посол його величності імператора Римського, ну, Священної Римської імперії, австріяк, барон фон Лое, з численним супроводом. Цар Борис дав розпорядження, Борис на царстві, ну, цей Годунов, щоб у тих місцях, де проїжджав посол, не смів показуватись жоден жебрак. Він наказав також привезти на ринки в ті міста всілякі припаси, тільки б іноземці не помітили ніякої дорожнечі. Це в той час, коли гинули сотні тисяч людей від голоду. Оскільки посла повинні були зустріти і урочисто прийняти за півмилі до Москви, сказано було всім князям, боярам, німцям, полякам і всім іншим іноземцям, які мали землі і людей, щоб кожен під страхом втрати річної платні на славу царя вбрався якомога багатше і пишніше в оксамит, шовк і парчу, і в такому вигляді в кращих своїх шатах виїхав на зустріч імператорському послу для участі в його в'їзді в Москву.
Тобто вони фактично всіх, хто пристойно виглядав в Московщині, ну це князі, бояри і всі іноземці, вони із них створювали натовп, який мав показати, що тут, ну, що в Московщині якийсь народ, да, більш-менш цивілізований і багатий і заможний. І от далі цитую. Тут не одному бідоласі довелося проти своєї волі і бажання розкошувати і купувати або займати у купців за подвійну ціну такі дорогі речі, яких ні він, ні його предки ніколи не носили і носити не збиралися. Хто тоді найбільш пишно вирядився, був цареві кращий слуга і отримував надбавку до річної платні і до земельних угідь. Хто ж не так пишно вирядився або відповідно до своїх засобів одягнувся скромно, тому дісталася лайка і загроза списати з нього річну платню і маєтки, незважаючи на те, що у багатьох з них у велику дорожнечу колишнє вбрання було занесено в заклад і їм ледь вистачало на найнеобхідніше. Для частування пана посла було доставлено і подано багато всіляких страв, а люди були такі ошатні, що на вулицях не було помітно жодної дорожнечі, вона відчувалася тільки в будинках і в серцях. Під страхом смерті ніхто не мав скаржитись при людях пана посла, що в країні була або ще є дорожнеча, а повинен був говорити тільки про дешевизну. Такою надмірною гординею Борис не міг не накликати на себе ще більшого гніву Божого, і слідом за дорожнечою і мором прийшов і меч. Це мається на увазі про захоплення поляками Москви, да, і так далі. Тому, друзі, знаємо ціну московським понтам. От вся Московщина, вона надута, вона стоїть на глиняних ногах. Ми це побачили і в лютому 2022 року, і бачили після цього дуже багато разів, коли фактично вони видавали, ну, скажімо, надувалися значно більше, ніж вони насправді собою становлять. А наша проблема українців, що нас недооцінюють. Ми ці понти не любимо, так би мовити, витрачати, не любимо говорити те, чого немає. А інші триндять, в тому числі американці, до речі. От, роздувають свої досягнення і замовчують свої проблеми. Тому знаємо, що Україна впоралася і не з такими проблемами, як зараз. З Божою поміччю впорається і надалі. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося. З Богом, до перемоги.